А як просто Львівський обласний, Львівський міський та Червоноградський центри, ні, Львівський обласний, Львівський міський, Червоно, щоб не перераховувати. Червоноградський та Стрийська міська станція юннатів.
Так, в області працює Львівський обласний, Червоноградський та Львівський міський.
Так, ну, ніби.
Ну, просто те, що Львівський, Львівський, розумієш, два центри.
Ну, Львівський обласний та Львівський міський.
Або так, Львівський обласний та міський центри.
Центри. Львівський обласний, Львівський
Щоб не казати Львівський, Львівський.
обласний та міський центри.
Так.
Центр.
Центр еколого-натуралістичної творчості міста Червонограда,
Центр еколого-натуралістичної творчості міста Червонограда та Стрийська міська станція юних.
міста Червонограда та Стрийська міська станція юних отак ще більш-менш.
О, Львівський обласний та міський центр, то воно.
Воно йде запис все рівно.
Так.
І то всю Марічка мусить обрізати.
Я потім обріжу.
А. Добрий день! Вас вітає Львівщина. Рік, що минає, був тривожним і важким, але попри всі складнощі, заклади позашкільної освіти продовжували працювати. Мережа закладів еколого-натуралістичного напряму в області збережена. Сьогодні працюють Львівський обласний та міський центри, Центр еколого-натуралістичної творчості міста Червонограда та Стрийська міська станція юних натуралістів. У звітному році свою діяльність заклади спрямовували на роботу з педагогічними кадрами, організацію освітнього процесу, проведення масових заходів еколого-натуралістичного напряму, проведення заходів з національно-патріотичного виховання, організації дозвілля дітей, на роботу з дітьми з внутрішньо переміщених осіб та волонтерську діяльність. Методична діяльність центру була спрямована на підвищення рівня фахової майстерності педагогічних працівників, розвитку їх творчого потенціалу. Працювало обласне методичне об'єднання керівників гуртків еколого-натуралістичного напряму, методична студія, проводилися семінари, семінари-практикуми, наради.
Педагоги брали участь у обласних та всеукраїнських фахових конкурсах, зокрема у обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Джерело творчості» у 2022 році. Наша керівник гуртка зайняла третє місце в номінації «Керівник гуртка еколого-натуралістичного напряму». У 2022-2023 навчальному році у комунальному закладі «ЛОЦЕНТУМ» працює 66 творчих учнівських об'єднань 24 профілів, до занять в яких залучено понад 900 дітей. Гуртки працюють на базі закладів загальної середньої, дошкільної та вищої освіти, навчально-реабілітаційного центру «Джерело» та притулку для дітей. З метою залучення до екологічної освіти дітей області ЛОЦЕНТУМ організував 40 творчих учнівських об'єднань на базі закладів загальної середньої освіти територіальних громад Львівщини. Освітній процес у гуртках здійснювався за трьома освітніми рівнями. Найбільше дітей залучено до гуртків основного освітнього рівня. З початком... Добре, зупинимо потім бо то не спочатку.
Добре, добре, я потім вміщу, ви не
Угу. Із введенням режиму воєнного стану у зв'язку з безпековою ситуацією та перебування педагогів та дітей за межами нашої країни, освітній процес продовжувався у дистанційному форматі на різних платформах. Керівники гуртків залучали до занять у гуртках і дітей, які через війну опинилися далеко від дому і перебували на території Львівської області. У новому навчальному році заняття проходять у змішаному форматі, залежно від безпекової ситуації та режиму роботи закладу, на базі яких працюють гуртки. Невід'ємною складовою освітнього процесу творчих учнівських об'єднань центру була експериментально-дослідницька та пошукова діяльність вихованців. Узагальнені результати юні дослідники презентують на обласних та всеукраїнських конкурсах, зокрема зоологів, тваринників, винахідницьких і раціоналізаторських проєктів еколого-натуралістичного напряму, юний дослідник, дотик природи, олімпіаді шкільного дослідництва. Одним із важливих напрямів діяльності закладу залишається залучення учнівської молоді до практичної природоохоронної роботи. У звітному році У звітньому році вихованці
Просто зона обмежень.
У звітному році вихованці долучилися до загальнонаціональної акції «Ліси перемоги», Міжнародного дня чистих берегів, прибираючи прибережні зони річок, проводили благоустрій та озеленення територій закладів освіти. У рамках загальнонаціональної трудової акції «Турбота тобі, рідна моя Україно» проведено акцію «Хай земля усміхається квітами». Під час акції вихованці, а також діти з Донецької, Запорізької, Луганської областей, їхні батьки висадили на центральній клумбі нашого закладу квітковий тризуб та прапор України. Також посадили дерево перемоги, тюльпанове дерево. Сподіваємося, що через роки це дерево стане символічним нагадуванням про героїчний період історії нашої держави. Дієвою формою екологічної освіти і виховання школярів є залучення їх до масових заходів еколого-натуралістичного напряму. У 2022 році проведено у онлайн, офлайн та заочному форматах понад 40 обласних заходів та обласних етапів всеукраїнських конкурсів акції, до участі у яких залучено понад 7 тисяч дітей. Хороші результати наші вихованці показують і на всеукраїнському рівні. В умовах сьогодення колектив закладу належну увагу приділяв національно-патріотичному вихованню дітей та молоді. У центрі працювала арт-майстерня, під час роботи якої діти виготовляли для наших воїнів-захисників листівки, сувеніри, обереги. Педагоги закладу проводили заходи, спрямовані на виховання у дітей поваги до державних символів України, її мови та культури. Зокрема, проводилися челенджі, флешмоби, конкурси, бесіди, години спілкування тощо. Влітку на базі нашого закладу для вихованців центру та дітей з числа внутрішньо переміщених осіб працювала літня школа «Дивосвіт». Кожен день школи – це цікаві заняття з пізнання навколишнього світу, досліди у STEM-лабораторії, майстер-класи.
Працювала читацька студія, арт-майстерня, проводилися екскурсії еколого-освітньою виставкою «Планета Зоо» на навчально-дослідну земельну ділянку, в теплицю оранжерею «ЛОЦЕНТУМ», Стрийський парк. Проводилися з дітьми рухливі ігри на свіжому повітрі. Під час занять у школі діти мали можливість поринути у світ казки, презентувати свої здібності, свої таланти. Вони розповідали про свої захоплення, декламували вірші, танцювали, демонстрували спортивні досягнення. В умовах війни важливою була робота з дітьми з числа внутрішньо переміщених осіб, надання їм психологічної допомоги. На базі постійно діючої освітньої еколого-освітньої виставки «Планета». Так, зупинюся, бо я тут не то сказала. Правда?
Повторила.
Угу. Так, я... В умовах війни важливою була робота з дітьми з числа внутрішньо переміщених осіб, надання їм психологічної допомоги. На базі постійно діючої еколого-освітньої виставки «Планета Зоо» працює зоокуточок «Дружній до дітей». Багато позитивних емоцій юні відвідувачі та їхні батьки отримували від безпосереднього спілкування з мешканцями зоокуточка. Тут діти та дорослі мали можливість годувати тваринок, знайти для себе цікавого співрозмовника, зробити чудові світлини, дізнатися багато цікавих фактів з життя тварин. Все це заспокоює відвідувачів, відволікає їх від пережитого та сприяє психологічному розвантаженню. Для дітей внутрішньо переміщених осіб організовували наші педагоги різноманітні заняття, майстер-класи, екскурсії, екологічні ігри, вікторини, під час яких діти знайомилися з таємницями рослинного і тваринного світу, дізнавалися про звичаї та обряди українського народу. В умовах воєнних дій, які тривають на території України, дуже важливою є волонтерська діяльність у підтримку Збройних сил України та внутрішньо переміщених осіб. Долучився до волонтерської діяльності і колектив нашого центру. Вихованці реалізовували вироби, виготовлені власними руками, а отримані кошти передавали на підтримку Збройних сил України. Виготовляли різдвяні ялинкові прикраси та передали їх у Слов'янськ. Педагоги закладу плели маскувальні сітки для воїнів. У вересні долучилися до масштабної акції «Найбільша маскувальна сітка України».
Вони виготовляли окопні свічки. Ми підтримуємо збройні. Так, думаю, я зупинюся, бо я щось тут не то. Після дітей, що педагоги закладу. А далі долучилися до маскувальної сітки,
До
виготовляли,
Виготовлення окопних свічок.
долучилися до масштабної акції долучилися.
так. Плетіння найбільшої сітки України.
Україна.
Виготовляли окопні свічки.
Виготовляли окопні свічки, а тоді ми підтримуємо Збройні Сили України.
Окопні свічки. Без мене.
Просто виготовляли окопні свічки.
Підтримували матеріально, так? Ти хочеш що сказати?
Підтримуємо підтримуємо, але чи підтримували?
Ага, ну давай.
Ну, тобто ми підтримуємо Збройні. Ні, не так мало бути.
Підтримували.
Ні, я маю окремо написано. Де воно? Тут лежав листок. Білий такий.
Во, отут крайній листок презентації, переверніть.
А, ну я знаю. Педагоги закладу плели маскувальні сітки у вересні до сітка України, виготовляли окопні свічки. Підтримуємо наших воїнів продуктами, коштами. Працюємо задля перемоги. Слава нашим Збройним силам. Все буде Україна. Ото звідси мало бути. Бо я бачу, що тут щось я не то. Значить, де то мало бути?
Почни з волонтерської твоєї діяльності. Як почала?
Та ні, то буде. То буде.
Все рівно вирізати відео.
Мені забагато вироби.
Ти перейшла на слайд волонтерська діяльність?
Ні, давайте вже тут, де педагоги. Там я сказала, виготовляли різдвяні ялинкові прикраси та передали їх у Слов'янськ. То я говорила.
Добре, тепер далі.
<clears throat> Педагоги закладу плели маскувальні сітки. У вересні долучилися до масштабної акції «Найбільша маскувальна сітка України». Виготовляли окопні свічки. Підтримуємо наших воїнів продуктами, коштами. Працюємо задля перемоги. Слава нашим Збройним силам! Все буде Україна!
Передавай.
З горем пополам. Скільки хвилин?
Не знаю зараз.
Ну, хвилину
Ну, бо там щось, ні, воно недовго, але
Там ще буде розказати. Одне, друге, третє.
Так.
Єдине, що?
Я не мала написано, я купила.
Єдине, що там трошки буде накладка.
Де?
Ви якщо от продовжували говорити за листки, і там
Угу.
там двічі
що залучення, а я вже переключила на наші заходи.
А, то ж так, з цим, то таке.
іде двічі арт-майстерня.
Бо я знаю, арт-майстерня йшла там.
Взагалі-то, можливо, так треба було почати не з арт-майстерні, що працювала, національно-патріотичне, а
Ні, то національна.